Мені защо не повірите, що цей візочок два в одному коштує всього 11 тисяч гривень. І це візочок Victoria Gold Classic під українського виробника. Ззовні виконаний з якісної кошкіри або текстилю. Чохол на ніжки щільно кріпиться замочком, простора люлька з матрасиком, знімною внутрішньою обивкою і регульованим підголівником. В комплекті йде сумка рюкзак для батьків, дощовик, москітна сітка та пеленальний матрасик. Надійна алюмінієва рама, що компактно складається. Гарантія від виробника 12 місяців. Батьківська ручка регулюється по висоті, великий капюшон має додаткову вентиляційну секцію. Зносостійкі кіни пробивні колеса великого діаметру. Передні колеса блокуються в положенні прямо. Руглянковий блок реверсивний встановлюється в обидві сторони. Має регульовану підніжку та регульовану спинку до лежачого положення. За безпеку відповідають сп'яточкові ремені та знімний бампер з обмежувачем сповзанням. Кож в комплекції йде чехол на ніжки для холодних періодів. Підписуйтесь та купуйте в Маля